Друзі, адвокат Сергій Гула, що нового приготувала Верховна Рада нам вчора своїм голосуванням, і чи дійсно ми можемо говорити про те, що буде, я хочу підібрати, чи надалі, чи нова, бо десь кажуть, що це вже здійснюється, всеохоплююча мобілізація. Що нам чекати так в найближчі 90 днів і що дійсно Верховна Рада проголосувала? Роз'ясню ці питання, бо багато людей до мене звертається щодо от якраз вже вчорашнього засідання Ради, як воно зміниться на мобілізацію, і чи дійсно зміниться, і чи ухвалили дійсно зміни до профільних законів, що стосуються про мобілізацію, а також мобілізаційну підготовку і закону України про військовий обов'язок та військову службу. І чи дійсно були якісь серйозні рішення по мобілізації і як вона буде тривати. Роз'ясню, друзі, дякую за ваші звернення, дякую за коментарі, за лайки, за поширення, дякую за підписки, дякую, що пишете на емейл, кому потрібно відповідно роз'яснити його персональну ситуацію щодо можливості перетину кордону, звільнення від мобілізації, що відбувається з повістками. І ВЛК зараз дуже великі питання, багатьох питання щодо осіб з інвалідністю, чи звільнені, чи не звільнені і тому подібні відповідно до їхніх ситуацій. Всі ці питання вивчаю та надаю відповідні відповіді. Емейл під цим відео, тому якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію по відповідним аспектам мобілізації, перетину кордону, повістки інвалідності, ВЛК, пишіть мені на емейл, тому що я розумію, що загальну інформацію, яку я даю, а також загальні відповідні питання по захисту прав, відповідно, вони важливі, але є особисті питання, які потребують свого розгляду, тому пишіть на емейл, буду їх розглядати. Отож, Верховна Рада, чи дійсно вчора засідала і змінювали питання по мобілізації? Так. Чому я сміюся? Бо інколи люди не знають, чи дійсно було це, чи ні. Так, дійсно, Верховна Рада вчора засідала і ухвалила багато важливих рішень, серед яких і відповідне питання продовження воєнного стану. Що це означає, якщо ми говоримо про мобілізацію? До речі, і поговоримо про перетин кордону, тому що це також важливе питання, як воно стосувалося всього цього процесу. Отож, на 90 днів дійсно продовжено відповідний воєнний стан на нашій території в Україні. Продовжено, що означає, друзі, що так, і мобілізація буде продовжена на 90 днів, тобто березень, квітень, травень. Ось ці місяці.
Можливо, дасть Бог би в травні закінчилась війна, але подивимося, як будуть відбуватися події на фронті, тоді будемо знати, чи буде далі Верховна Рада продовжувати відповідний воєнний стан, чи не буде. Отож, як це вплине на мобілізацію? Дійсно, той указ президента, який стосувався саме відповідної мобілізаційної дії по Генеральним штабам, а також по Генеральному штабу, а також центрам комплектації, так буде продовжуватися. Тобто на сьогодні, по суті, як кажуть, оця всеохоплююча мобілізація, вона буде тривати, але з певними корективами. Звичайно, з того, що я бачив, з тих вчорашніх коментарів, яких я бачив, багато хто стривожений. Очевидно, багато хто стривожений такими інколи свавільними діями. Тому було відповідне, поки не письмове дане розпорядження щодо дотримання необхідних прав і свобод людей. Я розумію, щоб ви розуміли, який процес, друзі, зараз відбувається, так, мобілізація буде йти активно. Є відповідна планка. І, скоріш за все, вона так буде стосуватися не менше 1,5 мільйона, а то й до 2 мільйонів мобілізованих. Чому? Тому що ми говоримо про те, до речі, поговоримо ще про хвилі, ми говоримо про те, що є величезна загроза, дійсно дуже серйозного наступу, де вже всі практично про це говорять, з боку росфашистської держави на нашу Україну. І визначають три основних напрямки: захід Луганщини, Донбас і Південь. Окрім того, треба розуміти, що та техніка, яка приходить, очевидно, під неї треба формувати відповідні батальйонно-тактичні групи, наступальні кулаки, удари. Тому що ніхто не відкидає, можливо, в цьому і сенс є, що після серйозного наступу росфашистської держави буде величезний контрнаступ з боку наших визвольних військ, з боку Збройних сил України, з боку нашої держави. І, звичайно, тут є потреба у великій кількості наших захисників, воїнів, які йдуть на фронт і захищають нашу державу від агресора, від наглого, підлого агресора. Тому, звичайно, зараз іде процес щодо досягнення цієї цифри. Очікується, що, скоріш за все, в березні місяці ця цифра буде досягнена, необхідною, яка була поставлена, тому що ми розуміємо, січень був достатньо активний і лютий йде активний. Тому я думаю, що півмільйона, 700 тисяч чоловік будуть мобілізовані для того, щоб належним чином дати по зубам ворогу і, відповідно, захистити нашу територію і звільнити їх від окупанта. Тому були необхідні, наскільки я бачив, необхідні корективи зроблені, і чітко сказано, що без наглого порушення прав і свобод людей і, знаєте, таких диких історій, які часто були, там хтось когось кудись витягнув, тягнув і тому подібне. На що, очевидно, немає права. Тобто ви повинні розуміти, що ні військові, ні зараз поліція щодо повісток не можуть застосовувати до вас сили. Вони на це не уповноважені, а також десь тягнути, садити в якісь машини, автобуси і тому подібне. Такого повноваження їм не надано, щоб ви розуміли, як адвокат роз'яснює. Щодо хвиль. По суті, звичайно, коли ми говоримо про хвилі, то я вам так скажу. Її ніхто не оголошував, а по суті вона триває. Навіть вони вже, я маю на увазі четверта хвиля. Я вже, знаєте, навіть не кажу, що вони вже відреклися від цих хвиль, але з того, що я бачу, то так можна говорити, що, очевидно, четверта хвиля вже в повній мірі стартувала. І це знову ж таки, я переконаний, що ні Зеленський, ні там Залужний би не має особливого великого бажання, щоб багатьох людей брати на фронт, щоб вони там воювали. Але є ситуація така, що треба бити ворога, треба звільняти територію, і тому хоч не хоч, а мусиш це робити, бо розумієш, всі вони прекрасно розуміють, що є втрати, є поранення, і ніхто цього не хоче, але це війна, де росфашистська держава неоголошено, підло розпочала війну проти нас. Тепер щодо перетину кордону України. Тож, не публічно ведуться і велися певні дискусії, чи можна зараз говорити про збільшення відповідних категорій, які мають право на перетин кордону. На сьогодні це питання навіть не лягає в документ. Тобто в найближчі місяці чекати, що нові категорії громадянам дозволять перетинати кордон України, не приходиться, щоб ви розуміли. Навпаки, зараз є ініціативи, щоб деяким категоріям, які зараз мають право на звільнення від мобілізації і право перетину кордону, все ж таки Припинити це право в розумінні, щоб нам не була можливість не мобілізовуватись і перетинати кордон, для того, щоб все ж таки забезпечити необхідну кількість тих, хто мобілізується. Але на сьогодні треба розуміти, що все ж таки певної кількості, яка необхідна, досягається і, відповідно, нових змін в законодавство і щодо осіб з інвалідністю, і щодо студентів, щодо багатодітних і інших категорій на сьогодні не передбачається. Тому, поки буде йти відповідним своєю чергою ця мобілізація, яка зараз триває, з значним зменшенням ось цього неадеквату і грубого порушення прав і законних інтересів людей, для того, щоб все ж таки мобілізація здійснювалася відповідно до закону. Якщо такі речі, ви бачите, беззаконні тривають, треба їх пресікати і скаржитись в ДБР, скаржитися в прокуратуру військову щодо таких негожих дій. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.